Сьогодні ми поговоримо про те, як Путін говорив словами Гітлера. В дурдомі все без змін. Ті ж самі діагнози і ті ж самі патології. Вони знову воюють з неонацистами, вони знову скаржаться на якісь утиски Заходу, на те, що їх вимушують переступати через червоні лінії, що вони не бряцають ядерною зброєю, а це все елемент політичного впливу, ну і так далі, і так далі. Це ми вже десь чули.
Це ж було вже.
Але було не місяць тому, не рік тому, навіть не три роки тому і не п'ять. Це вже було десь приблизно років вісімдесят назад. І щось подібне тоді розказував ще один м, диктатор, який вирішив, що за допомогою пропаганди може всім розказувати, що він грається в мир, що він нікому не загрожує, а бореться лише за політичну доцільність і за існування своєї нації. Ми зрозуміли, про кого мова, про Адольфа Гітлера. Не те, щоб ми шукали паралелі у, у словах Гітлера вісімдесят років тому, а вони просто напрошувались самі собою.